Ніч під Бахмутом. На передовій це час переміщень. Тільки під прикриттям темряви тут можна відносно безпечно зайти та вийти з позицій. Нічним маскуванням користуємось і ми. Дорога не близька та небезпечна.
Короче, арта не змовкає, да?
Ну, моментами.
Да, сейчас она молчит.
Аби не збитись зі шляху, потрібно завжди тримати в полі зору того, хто попереду. Куди і на що наступаєш у темряві, можна тільки здогадуватись.
Осколок в ботинок попал. Сейчас пальцем достану. Пошли.
Так само, ховаючись у темряві на позиціях, бійці двадцять восьмої бригади імені лицарів зимового походу укріплюють свої бліндажі та окопи. Тутешні посадки буквально викошені артилерією, тому непомітно вдень такі роботи провести нереально. Про близькість до ворога тут нагадує стрілецький бій неподалік та російські дрони над головою.
Судя по всему, кто-то прострел делает, либо кто-то на вылазку пошел. Не парьтесь, хорошо? Там еще впереди два поста. Нет. Присіли, присіли, присіли.
Панування росіян в небі під Бахмутом доволі відчутне. На спостережних постах ситуація напружена. Пара російських гелікоптерів кружляє десь зовсім поряд.
Акустично звуки гелікоптера.
Все, що зараз відбувається на цьому напрямку, важко назвати навіть пеклом. Чим ближче до світанку, тим активніше працює артилерія та ворожі дрони.
Льотають. Та да, ще до дрончика.
Та попри все, як годиться справжньому одеситу, Володимир на позитиві. Бадьорості і оптимізму йому додає працююча неподалік наша самохідна арт-установка.
Ситуация, ну, тяжелая, но держимся, как говорится. Все в порядке, так. Одесса рулит, все нормально, все в порядке. Вот. Ну, страшновато, тоже дроны, что летают. Ну, немножко прячемся, да. Может скинути щось, якусь гадость. Понятно, що не відслежують. Страшновато, коли щось потяжелее прилітає. Вот. Ну, що поделать.
О, це, це від союзників, <laughs> да?
Держимся.
Це касетки.
Да, да. Це кассетка, да, хороша штучка. Она.
Вже на світанку ми розуміємо, що знаходимось на позиціях, де ще місяць тому стояли росіяни. Сліди їхньої присутності скрізь. Від протигазів, форми до хаотично розкиданих смітників із коробками від сухих пайків.
Ну ось ці позиції зимою і весною цього року переходили з рук в руки. Як бачите, тут знаходились росіяни десь до кінця весни. І звідси, з колишніх позицій Збройних сил, росіян вже довелось вибивати. Ось бачите, як вони не люблять, коли їх вибивають звідси, вичищають українську територію.
Наслідки боїв просто жахають. І вони, на жаль, тут ще не скінчились, каже Едуард. В його словах – біль і смуток за загиблими побратимами.
Здійснюються наступальні дії. Тяжко, але помаленьку наші підрозділи просуваються вперед.
Всі
Ще раз?
кажуть про контрнаступ, там всі діла, це так все легко.
Ні, контрнаступ — це дуже тяжко. Дуже забирає багато життів наших військовослужбовців. Не може бути марно це все. Ми звільняємо. О, дрончик низько. На наших.
Так боєць із позивним «Алес» відстежує рух на ділянці фронту, яку займає його підрозділ. Попри тиск з боку українського війська, росіяни постійно намагаються контратакувати.
Вони цього не покажуть.
Важкі бої йдуть за кожен метр.
Але ми знімаємо. Ну, вони намагаються сюди зайти, так?
Да, но у них через день тут попытка штурма, если не каждый день.
Від атак до оборони. І так вже майже два місяці наші військові намагаються взяти окупований Бахмут в кліщі. Головну роль у цьому пекельному бойовищі відіграє артилерія.
Постріл!
Цього разу ціллю розрахунку важкого міномету, яким командує Володимир, став російський склад із харчами. Основна мета таких нальотів – знесилити угруповання окупантів.
Постріл!
Періодично пострілюємо ми та хлопці з інших підрозділів, просто щоб не давати їм змогу доставляти її до передка. Голодний солдат — це тільки в совєтській армії він може бути боєздатним. Якщо ти троє суток нічого не поїв, то тобі воювати не сильно хочеться. На собі провіряв, так що знаю.
Від важких боїв і втрат хлопці втомлені і змарнілі, але впевнені у своїй перемозі. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Володимир Халуїмов. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.